Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Рада директорів МВФ затвердила програму розширеного кредитування України. Уряд розраховує, що ці гроші стабілізують економіку. Швеція допоможе фінансово у просуванні реформ і наближенні до ЄС. Відповідну угоду підписав український президент та шведський прем'єр. Відкриті двері для інвесторів. Столиця представила свої інвестпроекти у Каннах. Після зими у дорожників гаряча пора, де вже ремонтують покриття і які плани на рік. Президент Петро Порошенко зустрівся з делегацією Конгресу США, яка перебуває в Україні. Глава держави подякував американським конгресменам за сильну, тривалу та наполегливу підтримку України. Петро Порошенко зазначив, що Україна зараз виборює свою справжню незалежність.
Every single Ukrainian understand that we're fighting for freedom, not only in Ukraine, on the whole European continent.
Кожен українець розуміє, що ми боремося за свободу не лише в Україні, а на всьому європейському континенті. Ми боремося за демократію на всьому європейському континенті, а можливо і в цілому світі.
We're fighting for democracy on the whole European continent, and maybe in the whole world.
Ми боремося за те, щоб весь світ був більш безпечним, тому що без цієї боротьби неможливо вберегти світ.
We're fighting that the world, the global world, would be more secured.
Увесь світ разом з Україною, а лідер всього світу – це Сполучені Штати.
Because without this fighting,
Президент також поінформував конгресменів про поступ політичних та економічних реформ в Україні та запевнив їх незворотності. У свою чергу заокеанські гості висловили всебічну підтримку процесу реформ. Вони наголосили на важливості реформування, в першу чергу енергетичного сектору та розвитку агропромислового комплексу як пріоритетної галузі економіки. Президент подякував США за додаткову нелетальну допомогу у галузі безпеки, зокрема дрони, системи зв'язку, радари для визначення мінометних та артилерійських позицій, прилади нічного бачення та інші засоби загальною вартістю 75 мільйонів доларів, а також за 230 військових автомобілів. Під час телефонної розмови з віце-президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом Петро Порошенко розповів про ситуацію на Донбасі. Віце-президент поінформував главу держави про рішення США щодо запровадження додаткових санкцій щодо фізичних та юридичних осіб, які порушують суверенітет України. Сторони обговорили введення можливих подальших санкцій щодо Росії. Нові санкції Сполучені Штати запровадили проти екс-прем'єра Миколи Азарова, його заступника Сергія Арбузова, екс-міністра Раїси Богатирьової, деяких бойовиків та їхніх російських поплічників. Відповідне повідомлення розміщене на сайті Мінфіну США. Як ідеться в релізі, санкції запроваджені проти російських організацій, що підтримують порушення суверенітету України, їхніх керівників та ідеологів, активних бойовиків та експосадовців часів Януковича.
Президент Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Було підписано угоду про співпрацю у сфері розвитку, за якою Швеція виділяє 175 мільйонів євро на підтримку реформ в Україні та інтеграції до ЄС. Президент за підсумками зустрічі заявив, що підписання угоди є продовженням потужної допомоги, яку Швеція завжди надавала Україні. Стефан Левен також повідомив про рішення надати Україні позику розміром 100 мільйонів доларів США. Петро Порошенко відзначив, що погашення відсотків за позикою бере на себе шведська сторона.
А сьогодні ми з паном прем'єр-міністром обговорили питання запровадження миротворчої місії під мандатом Організації Об'єднаних Націй. І я вдячний пану прем'єр-міністру за тверду і потужну підтримку, яку Швеція демонструє, в тому числі і в цьому питанні.
Президент також повідомив про досягнуту домовленість щодо запровадження декількох гуманітарних конвоїв. Глава держави подякував Швеції за допомогу в лікуванні та реабілітації українських військових. Рада директорів Міжнародного валютного фонду затвердила механізм розширеного кредитування на 17,5 мільярдів доларів замість попередньої програми «Стендбай». Про ухвалене у Вашингтоні рішення повідомила директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард.
Це чотирьохрічна програма, яка є відповіддю на проведені в Україні реформи і яка зобов'язує нас не зупинятися, рухатись далі. Програма передбачає чотирьохрічний план економічної і фінансової стабілізації країни, і програма відкриває додатково двері для отримання ще 7,5 мільярдів доларів допомоги для стабілізації і росту української економіки. Таким чином, загалом протягом 4 років Україна отримає 25 мільярдів доларів США.
Ці гроші, наголосив прем'єр, дадуть можливість нашій країні стабілізувати економіку, фінансовий сектор, валютний курс та українську економіку вже з 2016 року. Глава уряду подякував членам парламентської коаліції за підтримки урядових ініціатив та президенту за спільну підготовку у підписанні і виконанні програми реформ. Незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції українських військових, повідомляють у прес-центрі АТО. Бойовики застосовують не лише стрілецьку зброю, а й 120-міліметрові міномети та 152-міліметрові артилерійські системи, намагаючись тим самим нав'язати Збройним силам України бойове протистояння та звинуватити військових у зриві мирних домовленостей.
Сьогодні з 7 ранку до 19:30 противник зі 152-мм артилерійських систем та мінометів завдав ударів по селищах Лозове та Луганське, що на Артемівському напрямку. Крім того, близько 11 години дня неподалік населеного пункту Довге, що також на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших підрозділів із противником. Також мінометних обстрілів зазнали наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків, Опитного, що на Донецькому напрямку.
Також у штабі повідомили, що бойовики зі стрілецької зброї обстріляли представників місії Міжнародного комітету Червоного Хреста неподалік шахти Дутовської, що поблизу Донецька. Втрат серед медиків немає. Загалом з 5 ранку до 18 вечора тиша порушувалась 24 рази. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив бійців, які проявили героїзм, обороняючи батьківщину на Донбасі. Медалі за жертовність і любов до України отримали 15 воїнів батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького та добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Всі нагороджені обирались та затверджувались на нарадах у батальйонах. Самі ж вояки пропонували церкві відзначити своїх побратимів.
Ми і проходимо це горнило випробування, виявлення оцієї любові до своєї батьківщини. Ми впевнені, що перемога наша, бо правда наша, і Бог з правдою.
За самоотверженность и самопожертву. Сегодня были награждены люди лучшие из лучших. Ну, вообще, те находятся, скажем, там, скажем, люди, которые находятся на фронте, это цвет нации. К сожалению, очень многие гибнут.
Велика відзнака, як дуже велика відзнака. От я ніколи не був нагороджений якимись державними нагородами, але відверто скажу, що ця відзнака для мене має дуже велике значення, тому що я точно знаю, що тут не було корупційних схем для її отримання.
Київська міська влада відкрита для співпраці з іноземними інвесторами та контролюватиме реалізацію всіх інвестиційних проєктів столиці. На цьому наголосив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов під час відкриття презентаційного стенду Києва на міжнародній виставці з нерухомості «Мірім-2015» у Каннах. Він зазначив, що завдання столичної влади подолати стереотип, який склався у багатьох іноземних бізнесменів про те, що вести справи у Києві ризиковано через корупцію та бюрократію.
Ключове завдання сьогодні тут на виставці – це залучення інвесторів, тих людей, які зацікавлені для того, щоб інвестувати в Київ, ті, які
Ніконов зауважив, що наразі продемонстрована активна робота над створенням сприятливого інвестиційного клімату. Зокрема, столичній владі вже вдалося побудувати нову модель співпраці, яка дозволяє уникнути контакту з численними чиновниками та унеможливлює корупційні ризики. Інвестори отримали можливість зосередитись винятково на реалізації свого проекту.
Мы концептуально показали, что у нас вообще новый вообще подход у города, новый с точки зрения создания нового агентства инвестиционного, которое есть в городе, которое даст возможность любому инвестору практически избежать контакта с любыми чиновниками. То есть им не надо будет ходить по каким-то кулуарам администрации и что-то выискивать. Они обязательно придут, получат своего менеджера, и мы, город, за них все сделаем. Это самое главное, я считаю, то изменение, которое произошло за эти годы.
Ключове завдання сьогодні тут на виставці – це залучення інвесторів, тих людей, які зацікавлені для того, щоб інвестувати в Київ, ті, які можуть говорити, що їх інвестиції захищені, що вони можуть інвестувати і, більш того, отримати прибуток в майбутньому. Це ключове завдання, і презентація міста Києва дуже важлива тут, як європейського міста.
Загалом протягом 3 днів столична делегація планує представити на розгляд інвесторам 50 проєктів на 22 мільярди гривень. Автодорівці перейшли до планового поточного ремонту. Цьогоріч ліквідувати ямковість планують на тисячі столичних вулиць. На яких з них вже працюють шляховики, знає Наталя Сарданова.
Латка за латкою так автодорівці лікують вулицю Салютну. Це вже не перша столична вулиця, що потрапила під плановий поточний ремонт. Ямковість зникає під асфальтобетоном.
Он в жидком виде. Выливается в специальное оборудование, которое вручную перекатывается, выливается в ямку. По технологии он застывает буквально за полчаса и можно пускать движение.
Такі роботи шляховики активізували з настанням весни, оновлюють вулиці в усіх районах міста. В першу чергу реабілітовують асфальт на маршрутах громадського транспорту та дорогах з інтенсивним рухом.
В цьому році передбачено фінансування на ці потреби в розмірі 27 мільйонів гривень. За ці кошти ми плануємо зробити поточний ремонт на площі близько 100 тисяч метрів квадратних. Наразі проводиться поточний ремонт на вулицях загальноміського і районного значення. Потім ми планомірно будемо переходити на вулиці місцевого значення.
За рік шляховики мають оздоровити десь 1000 вулиць. За березень подужати десяту частину запланованого, але ремонтуватимуть не тільки асфальт. Уже сьогодні на вулиці Прорізній дорожники активно перекладають бруківку. Кажуть, тут вона суттєво просіла.
Розбираємо, демонтуємо, ложимо по новій бетону, щоб не просідало. Вниз прийшли, з середини, підемо до верху. До кінця березня треба, щоб було зроблено красиво.
Але тим, що робота кипить, кияни вже задоволені.
Я дивлюсь, вроді нормально зробили зараз, положили рівно.
Так і потрібно, дороги повинні бути кращими.
Звичайно, подобається. Будемо берегти наші машини, будуть краще їздити.
Окрім дрібних ремонтів, автодорівці планують цьогоріч попрацювати й капітально, а також продовжити розпочату реконструкцію магістрали. Наталія Сарданова, Денис Кладов, телеканал «Київ».
У системі «Мобільне паркування» зареєстровано майже 65 тисяч користувачів. Проте відсоток людей, які постійно користуються цією послугою, ще доволі низький. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Володимир Першин. За його словами, підприємство ставить собі за мету поетапний перехід на безготівкову форму сплати послуг за паркування. Це відбуватиметься за рахунок встановлення платіжних терміналів і завдяки популяризації послуги «Мобільне паркування». Для того, аби зробити цей сервіс більш зручним і поширеним серед водіїв, «Київтранспарксервіс» розробив спеціальний мобільний додаток для смартфонів. Завдяки цьому протягом хвилини можна сплатити за паркування без готівки, повідомив Першин. Він також додав, що такий спосіб оплати значно знижує ризик фінансових зловживань з боку паркувальників. Чергове подорожчання хліба в столиці є невиправданим та було здійснено під час паніки населення та ажіотажу на ринку валюти, переконані експерти. Фахівці запевняють, що на момент, коли люди змітали продукти з магазинних полиць, ціни на компоненти собівартості виробництва хліба були невиправдано високі. А тому говорити про те, що собівартість виробництва хліба зросла в ціні, некоректно.
Ми мали піковий сплеск цін, ми мали паніку, але користуватися цією панікою і закладати це в собівартість і казати, там, я не знаю, для контролюючих органів, для антимонопольного комітету, що собівартість хліба зросла настільки, що маємо зараз підняти ціни на 30%, ми вважаємо це і некоректним.
У них фактично з початку цього року відбулося суттєве дійсно здорожчання, там близько 50% вартості палива, вартість палива додала. А з початку березня місяця на 50% подорожчав газ. Ну, але тим не менше, в загальній структурі собівартості я, наприклад, не бачу підстав для такого суттєвого подорожчання.
В свою чергу у ПАТ «Київхліб» телефоном повідомили нам, що готові знизити ціни на хліб, якщо ситуація на ринку зміниться на краще. На вулиці Артема горіла п'ятиповерхова будівля. Займання почалося о 19-й. Як повідомляє видання «Сьогодні», вогонь приборкували 5 бригад рятувальників. Будинок відселений, колись в ньому розташовувалась вечірня школа номер 1. Постраждалих немає. Пожежні розглядають дві версії – випадкове займання і навмисний підпал. В приміщенні музею Тараса Шевченка проходить унікальна виставка картин. Витвори мистецтва виконані з дерева, об'єкти на картинах рельєфні. Все для того, щоб їх красу змогли оцінити незрячі, тобто побачити на дотик. Краще зрозуміти картину дозволяє аудіосупровід. При перегляді портрета Шевченка, наприклад, людина чує пісні на вірші Кобзаря. Для України, кажуть музейники, така виставка поки що явище унікальне, на відміну від європейських країн.
Музеї з великими колекціями, з великими фінансовими можливостями давно працюють саме над цим, щоб зробити колекцію доступну людям з інвалідністю, зокрема людям з порушеннями зору. Ми плануємо зробити перерву, бо художник хоче її показати в інших містах, як він планує, і влітку вона до нас, напевно, повернеться, щоб на канікулах діти могли її оглядати.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. Завтра у Києві Дніпропетровський Дніпро зіграє перший матч 1/8 фіналу Ліги Європи проти Аякса. До звітного протистояння клуби не зустрічалися один з одним, але навряд чи гратимуть з чистого аркуша. Дніпро підходить до протистояння з Аяксом у піднесеному настрої. Команда добре почувається у чемпіонаті України, обіграла в останньому турі на виїзді Карпати, а перед цим вдома Волинь. Через дискваліфікацію Дніпру не допоможуть Канкава і Матеус, а ось Коноплянка відновився після травми і зможе зіграти вже у першому матчі.
Перед зустріччю очільник Дніпра Мирон Маркевич зізнався, що вболівав за Аякс з дитинства. Тепер є можливість продемонструвати особливе ставлення до голландців. Додамо, учасникам матчу заборонили тренуватися на Олімпійському через незадовільний стан поля і надали можливість зробити це на арені імені Баннікова.
Я тільки не розумію, на що була гра «Динамо Київ» Олімпік за гра на тому стадіоні. Таке враження, що в Києві більше нема де грати. Ну, таке воно зараз і поле. Ясно, що у нас погода така, що важко утримувати газон. Ну, він зараз на трієчку максимум. Я з радістю, знаєте, сприйняв таку новину, що ми будемо грати з Аяксом. І надію, що ми покажемо, обі команди покажуть хороший футбол.
А після Дніпра поле стадіону імені Баннікова випробував амстердамський Аякс. А нідерландці прилетіли до Києва бойовим складом. Усе свідчить про те, що гості налаштовані вже у четвер докласти зусиль для загального успіху у двоматчевій дуелі. Тепла погода у Києві схожа на голландську, тож гравці Аяксу не відчували дискомфорту під час розминки, пробіжки і роботи з м'ячем. Гості також зараз перебувають на підйомі. У перший день весни здолали у гостях лідера чемпіонату Голландії ПСВ 3-0, а в останньому турі перед відльотом Ексельсіор 1-0 і закріпилися на другому місці у турнірній таблиці. У Єврокубках Аякс три останні матчі у гостях виграв, щоразу зберігаючи ворота на замку.
Ja, als het kan, proberen we dat natuurlijk eigenlijk gisteren te doen, maar dat was onmogelijk met zijn vrijdagen.
Від Дніпра можна очікувати неприємностей. Ми добре підготувалися до матчу з українцями і налаштовуємося на боротьбу.
Vandaag is het eigenlijk te kort dag voor de spelers.
Незалежно від місця на полі, мої гравці прагнутимуть діяти гостро і уважно.
Ze trainen later, gaan daar eten en dan kunnen de jongens nog verzorgen.
Будемо контролювати м'яч, наскільки це можливо.
Dus.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.